Трамваї та тролейбуси вийшли на маршрути. Громадський електричний транспорт Одеси відновив свою роботу. Виходять на патрулі знеструмленою Одесою, аби підтримати порядок. В Національній гвардії посилили патрулювання міських вулиць у блекаут. На менорі у Дюка запалили першу свічку. В Одесі святкують Хануку. В Одесі запровадили оновлені графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Про це повідомили у прес-службі компанії ДТЕК «Одеські електромережі». Оновлений графік складатиметься з трьох категорій. Перша – коли світло є, позначена білим кольором. Друга – електрики немає, позначена темно-сірим кольором. Третя – можливі відключення, якщо дисбаланс в енергосистемі буде збільшуватися, позначена світло-сірим кольором. В ДТЕК заявили, що найближчі кілька днів графік працюватиме в тестовому режимі. Громадський електричний транспорт Одеси відновив свою роботу. Про це повідомили в КП «Одесміськелектротранс». Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури трамваї та тролейбуси не працювали понад тиждень.
Было очень плохо, потому что мы, пенсионеры, все ждем <laughs> бесплатного транспорта. Троллейбус, трамвай. А таким мы не можем ездить. 15 рублей туда, 15 обратно, уже 30 рублей, пенсия маленькая. Я езжу и на 11, и на 12. И вот десятку сейчас жду, надо в департамент съездить.
Мы ездили на восьмом троллейбусе, а потом приходилось ждать 208-ю маршрутку. Она ездит очень долго, редко ходит. Из-за того, что мало она ходит, то ну, они ну, забиты.
Мы очень рады, что запустили обратно троллейбусы, потому что нам теперь гораздо удобнее добираться, и в целом мы тратим меньше времени из-за этого на дорогу, и надеемся, что дальше будет так же.
Очень-очень проблема. Почему? Потому что 15 гривен на автобусе, вы понимаете, что пенсионер не может на 3000 гривен. Я очень благодарна. Сэкономили немножко и пустили транспорт. Прекрасно, молодцы.
Я и не ездила, потому что денег не хватает. Сидела дома. А сейчас трамваи пустили, ну, даже очень хорошо.
Панове, заступаєте на охорону громадського порядку на території відділу поліції номер 2. Звертаю вашу увагу, несете службу У нас блекаут частковий, виключення світла. Звертаю увагу теж на пункти незламності.
Так військові Національної гвардії проходять попередній інструктаж перед початком патрулювання. Далі сідають у машини і вирушають на заплановані маршрути. Після початку блекаутів Національна гвардія посилила патрулювання в темну пору доби. Перевіряють пункти незламності та бомбосховища. Перша зупинка – укриття поблизу Старосінної площі.
На даний час ми заступили з 7 до години, коли в Приморському районі міста найбільш, скажімо так, відключений він від електроенергії, де більше всього зараз по місту відсутнє світло. Під час блекауту заступаємо, дивимося, щоб ніхто не займався мародерством, не робив ніякої шкоди людям, так як все темно, нічого не видно, дуже багато хто боїться, губляться діти в цей час.
В цьому місці, за словами військових, регулярно збираються безхатченки. Ввечері тут можна побачити кількадесят людей, а навколо пляшки алкоголю.
Звернулися мешканці будинку з проханням перевірити людей, які знаходилися у бомбосховищі, так як вони чули крики, шум, галас, вони вважали, що там розпивають алкогольні напитки, що є порушенням законодавства, так як бомбосховище є громадське місце.
У меня с моей супругой, ну, гражданской, ну, в данный момент нема такой возможности где-то, ну, просто у нас нема документов, и на работу нам тяжело найти, как бы. Поэтому нам приходится здесь временно находиться. Вы на это на показ это не показываем. Если мы сидим в комнате, мы сидим в комнате культурно, тихо, спокойно.
Лидокаин, димедрол.
Лідокаїн, димедрол.
Да.
Зрозуміло. Ще що, алкоголь вживали?
Ну да. Там, немного.
Де вживали? В якому місці вживали?
Где Александровский сквер чернобыльцев.
Так. Тут сюди чого прийшли? З якою ціллю?
Я, в общем, тут ночую уже как бы. Я не пью здесь, не колюсь аптекой, ничем. Как бы, ну, меня поставили смотреть за порядком, ну, как бы тут адекватно вообще. До того момента, когда дождь начался, стало холодно, я спал на улице. Ну, здесь, по крайней мере, хотя бы, ну, не так уж и холодно.
Найбільш нетверезих затримали.
Заходите потім в самий зад.
Самий кінець.
Самий кінець заходите, все.
Виконують і звичні патрулювання. Для цього діляться на групи по 3 людини, перевіряють вулиці та подвір'я. Якщо потрібно, допомагають людям, розповідає офіцер Нацгвардії Станіслав Савчук. Каже, не дивлячись на відсутність електроенергії, в місті стало спокійніше порівняно із початком повномасштабної війни.
Під час патрулювання у блекаут Коли ми виходимо на вулиці, то людям стає спокійніше, добросовісним громадянам. От, вони розуміють, що їх захищають і там, і тут. От, а недобросовісні, відповідно, вже задумуються, чи їм вчиняти якісь неправомірні дії, чи не вчиняти. Ну і, відповідно, поки наші хлопці воюють там, от, то ми захищаємо їхні сім'ї тут. В зарашній момент, звісно, відчуваю, що потрібно, щоб люди бачили, що за них піклуються, що за них переживають, ці всі пункти незламності. Це все треба для людей, щоб їх підтримати. Звісно, ми також допомагаємо цьому.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 19 грудня. Особовий склад – близько 98 800 осіб. Танки – 2988 одиниць. Бойові броньовані машини – 5969 одиниць. 1953 артилерійських систем, 410 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 281 літак, 1657 безпілотних літальних апаратів, 264 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4592 одиниці, спеціальна техніка – 175 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
«Янголи світу. Україна в моєму серці». Виставка із такою назвою відкрилася у будинку з Янголом, що на вулиці Пушкінській в Одесі. Тут представлені понад 100 робіт. Їх малювали діти з різних куточків України. Авторка цієї роботи – семирічна Мілана Гребенюк.
Рисовала я ангела. Ангел возле земли, домики, солнышко. Ангел прилетел в мир. Он прилетел на землю, чтобы защищать краину от войны. Я хочу этот рисунок подарить военным, чтобы они радовались.
А цю роботу намалювала шестирічна Мар'яна. На ній зображена ялинка, янгол та зірочки.
Они обозначают свободу. Я нарисовала для военного, для моего брата двоюродного.
Організаторка виставки Людмила Міра Удовиченко розповіла, що пізніше дитячі малюнки передадуть українським захисникам.
Історія така, що я дала в соцсетях, в соцмережах дала рекламу, що я збираю малюнки для хлопців на передову.
І щоб їм передати в шпиталь. І написала мені одна арт-куратор Катерина Шевченко із міста Світловодська і пише: «Міра, я вам відправлю 56 малюнків із конкурсу, який ми зараз якраз проводимо, «Янголи світу». Я вам всі малюночки відправлю». І це учасники цього конкурсу. А інші малюнки, це вже підключилися інші мистецькі школи і направили. Навіть сьогодні я отримала оцей малюночок з Мукачівської школи.
Захід супроводжувався виступами учнів мистецьких шкіл. Вони грали на музичних інструментах та співали. Прийшла подивитися на роботи Дарина, показує, які малюнки сподобалися найбільше.
Мені дуже подобаються соняшники. Ось, тому що дуже соняшниковий мед всі полюбляємо. І соняшники – це, в принципі, такі квіти, яких дуже багато по всій Україні, і вони, звісно, якось так Україну представляють. І янголи, мені дуже подобається оця картина. Мабуть, її якась доросла дитинка малювала. Дуже гарно вийшло.
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
שעשו ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Так, в Одесі запалили першу свічку на честь свята іудеїв Хануки. На мінорі, розташованій на Приморському бульварі, так само увімкнули перший світильник. Щодня їх засвічуватимуть по одному зліва направо на честь 8 днів свята Хануки.
Это праздник победы света над тьмой. Как в прошлом, так и в будущем. То есть это нет, мы не празднуем только то, что было в прошлом. Самое главное, это мы смотрим в будущее и тоже верим и молимся к тому, что была победа света над тьмой, хорошими над злыми. Как было в те времена, так и в наше время будет.
8 свічок на Ханукії – це символ дива, яке сталося за часів повстання та перемоги Маккавеїв над греками.
Мы соблюдаем те традиции, которые есть у нас в общине. То есть, ну, это кроме зажигания свечей, есть очень много тонких маленьких вещей. То есть, но в основном это зажигание свечей. Дополнительное все это, ну, там, из-за кувшинчика масла, блюда, которые связаны с маслом, там, латкис, которые жарятся на масле, пончики, которые с маслом и так далее, и так далее. Но, в принципе, основное – это память о победе, это свечи, это зажигание ханукии.
На честь свята на Приморському бульварі представники єврейської громади слухали пісні, танцювали.
Ханука – это очень светлый праздник. Я люблю очень светлые праздники. Это праздник, который показывает, что евреи победили тех, которые хотели их уничтожить. Это победа света над тьмой. И это очень веселый праздник, мы всегда веселимся. Есть такое, что на пятый день Хануки то дарят деньги маленькие, чтобы учить детей давать, жертвовать другим.
Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 20 грудня. По всій Одещині хмарно. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 2 до плюс 3 вночі та від 3 до 5 градусів вдень. В Одесі хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода протримається до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вночі мінус 2 – 0, вдень 2-3 градуси вище нуля.